Це насіннєва ділянка, ділянка гібридизації гібриду Беркана, 2022 рік. Значить, з цим гібридом ми працювали практично 9 років. Перше насіння, коли ми вирощували цю ділянку, це був 2018 рік. І з цього часу ми кожен рік покращували цей гібрид. Ті, хто у нас його брав, знають, який він потужний, сильний, усухостійкий, олійний, але ж у нього були деякі недоліки, тобто він не дуже сильно переносив підвищені дози євролайтингу, і був неоднорідний, невирівняний. Були ще багато кошикові, зустрічалися рослини. Тепер ми нарешті ми його доробили, і це за всі роки наш, можна сказати, найкращий гібрид. Вже ми всі оці 9 років практично випробували 50 різних комбінацій цього гібрида. І оце от найкраща комбінація. Бачите, він який у нас вже рівненький. Бачите, кошики, які отакі розміром. Це материнська форма, це не товаровий посів, це насіннева ділянка, тому кошики такі середні, вони і не повинні бути тут здорові, бо це послаблена рослина. От у першому поколінні вона буде вже більш потужний, більш сильний гібрид. Ну, тут нам залишилося, це бачите, що залишилася тут батьківська форма, ми це її на днях закатаємо, зріжемо, і вже буде у нас ділянка готова до збирання. Ще раз підкреслюю, гібрид Беркана оновлений. Я думаю, це буде, ну, якщо не найкращий гібрид у світі, то один з найкращих. Будь ласка, для нас звертайтесь. І ще я вам потім покажу, ми ще у цьому році заклали ділянку розмноження цієї материнської форми. Тому для насінневих господарств буде окрема пропозиція по придбанню насіння на ділянки гібридизації. Тобто ми пропонуємо і перше покоління на товаровий посів і батьківські материнські форми на ділянку гібридизації. Це отака у вас так само буде ділянка на наступному році. То звертайтесь до нас, будь ласка, до зустрічі.